Всім привіт! І так, з'явились нові деталі щодо тарифів на електроенергію, на світло, починаючи з 1 травня 2023 року. І якщо в попередніх відео ми казали, що планується все ж таки з першого після опалювального сезону, тобто з 1 травня, піднімати тарифи на електроенергію, то ми не знали, до яких величин, до яких цін буде підніматися тариф на електроенергію або світло, то зараз вже є деталі щодо підняття. І так, все ж таки прийняли рішення, що почали експортувати електроенергію. Та також треба підтримати стан електромереж. І тому все ж таки прийняли рішення підняти тарифи, але це буде незначна частина підняття. Але ж все-таки скажу, що деяким категоріям буде незначна, а для деяких категорій буде значне підвищення тарифів.
Увага! Розіграш! Кожного разу під час виходу нового відео на каналі Банківський клуб ми розігруємо 50 гривень. Щоб взяти участь у розіграші, треба перше – бути підписником на каналі Банківський клуб, друге – поставити лайк під цим відео, третє – залишити смачний коментар по темі цього відео. Виграш 50 гривень отримає той, чий коментар станом на ранок наступного дня після виходу відео збере найбільшу кількість лайків.
І так, які категорії? Все ж таки поділили українців на три категорії. Перша категорія – це ті, хто споживають до 250 кВт годин в місяць. Є ті, які споживають від 250 кВт до 1000 кВт. І є навіть такі, які споживають фізичні особи, які споживають більше 1000 кВт. І от сказали першим двом категоріям до 250 і від 250 до 1000 піднімуть на 40% тарифи. Тобто ті, хто платили до 100, до 250, платять зараз 1,48, будуть платити 2 гривні. Ті, хто платили від 250 до 1000, платили 1,68, будуть платити 2,5 гривні. А ті, хто споживають більше 1000 кВт годин на місяць, у них буде тариф не 1,68, тобто 2,50 зараз, а буде ринковий тариф, тобто 6,5 гривень. Підписуйтесь на наш YouTube канал, натиснувши на кнопку «Підписатись» під цим відео. Пишіть в коментарях свої питання, ми будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Всього найкращого.